They call me a god.
Точні
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays, розділ хобі. Сьогодні у нас чергові пострілушки. Красунька моя. Не перестаю насолоджуватись її виглядом. Сьогодні у нас відстань 30 метрів. А це наші герої. Gamo Hollow Point 0,49 грам, експансивні, і Gamo Hunter 0,49 грам серії Accutek. Кулі, нагадую ще раз, ті, хто не бачив попередніх відео, зроблені з нового свинцевого сплаву, який краще проходить по нарізах ствола. Кулі вже пройшли випробування на дистанції 18 метрів і мішені муха показали себе посередньо. Hunter показали себе чуть гірше за Hollow Point. Мій прогноз, що до 40 метрів вони мали би показати себе досить добре, а вже більше то таке. Я бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Підтримайте, будь ласка, канал, підпишіться, поставте вподобаєчку, підтримуйте нашу армію і поїхали! Ну що ж, дорогі підписники і ті, хто ще цього не зробив, підпишіться. Це обов'язково і дуже важливо. Результати у вас на екрані. Я їх вважаю дуже непоганими, навіть дуже хорошими. Давайте дивитися і заміряти. Першими у нас були Hollow Point, експансивні кулі. Давайте я цей один відрив рахувати не буду. Подивимося отак. Тут у нас 12, а так у нас 15. Друга група. Оцей, да, забрав. А тут я оцей заберу і заміряємо другу групу.
17, навіть менше, 16 десь. 16 на 16. Тепер черга Gamo Hunter 0,49. Так, яку б забрати? Я навіть не знаю, тут воно таке все. Давайте оцю заберу. І того 32 на 28. А тут 21. А, давайте я цю заберу. Так, а тут у нас 25 на 10. І в кінці по консерві, ну, банка від консервів. Там, де червоне обведене, це було експансивно. А це вже Хантер. Якось так. Так, ну що? Отаке воно у нас вийшло. Повторюсь уже вкотре, кулі мені дуже подобаються. Дуже якісно зроблені, чистесенькі, всі як одна. Майже, майже, майже ідеально. На відстані 30 метрів консервну баночку прошиває. Швидкість і в одних, і в других 310 плюс. З магазином повністю сумісні. Хлопок після пострілу досить суттєвий, досить чутно. Ну і так само воно шкодить вашій манжеті, воно так довго вам не послужить. Для експерименту так можна чисто взяти там одну баночку десь колись. Але так, щоб дуже багато і постійно ними користуватись, то, на жаль. Але це моя думка, я можу і помилятися. Якщо серед глядачів є той, хто шарить в цьому, то напишіть, будь ласка. Зашкодить, не зашкодить. Хлопок дуже суттєвий. Димка я не споглядав ствола. Але хочу вам сказати, що кулі наближені майже до швидкості звуку, вони зберігають досить непогану купність. Тому сказати, що їх там десь розкидує, там одну туди, одну сюди, ну, ви самі все бачили. Добре, гадаю, на сьогодні це все. Я всім дякую за увагу. Слава Україні! Дуже прошу, підпишіться, будь ласка, на канал, це дуже важливо. Поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте українське та підтримуйте нашу армію. Дякую за увагу і па-па!